Житло по-новому. Кому приносять полегшення новації щодо змінених правил купівлі-продажу житла? Чому на житомирських вулицях виникають затори? На що наступає грип? Чи слід очікувати цієї зимової пори епідемію грипу? Епідемії значно простіше уникнути, якщо бути озброєним. Неабиякою зброєю може стати своєчасна інформація. І саме тому варто розставити акценти разом. Вітаю вас! Це інформаційно-аналітична програма «Акценти». І попри святковий настрій Україні та дещо коротший робочий тиждень є чимало тем, які варто оглянути і проаналізувати. На початку року доцільно говорити про наміри і плани як міської, так і обласної влади. Публічних подій за участю представників влади було небагато, але у пресі таки з'являлася інформація про те, що планують зробити для громади керманичі. Відтак, цьогоріч в області мають з'явитися сонячні електростанції, оновлена за європейськими стандартами центральна вулиця Житомира і розпочнуть будувати доступне житло. Ну, принаймні розпочнуть виготовляти проектно-технічну документацію. Докладніше у рубриці «Наміри». Голова облдержадміністрації Сергій Рижук закликає представників правоохоронних та контролюючих органів допомагати бізнесу і обіцяє відкрити в області сім сонячних електростанцій. Очільник області, зокрема, зауважив, що суттєвою складовою стратегії імпортозаміщення є політика енергозбереження, забезпечення зростання питомої ваги власних енергетичних ресурсів, включаючи нетрадиційні та відновлювальні джерела енергії. Очільник області закликав до активного впровадження на Житомирщині програми енергозбереження, у рамках якої вже у наступному році буде відкрито сім із чотирнадцяти запланованих потужних сонячних електростанцій, повідомляє сайт «Житомир.Інфо», посилаючись на прес-службу облдержадміністрації. Влада обласного центру має намір розробити у цьому році проектно-бюджетну документацію для будівництва двох багатоквартирних будинків. Це задекларовано у програмі економічного та соціального розвитку міста Житомира на дві тисячі тринадцятий рік. Із міського бюджету передбачено виділити майже один мільйон вісімсот тисяч гривень на проектну документацію. Багатоповерхівки планують побудувати в мікрорайоні вулиці Польова. Втім, цього року не буде виділено коштів із міського бюджету на поліпшення житлових умов громадян, котрі перебувають на квартирному обліку в міськвиконкомі. Не передбачено коштів для молодих сімей, для програми «Доступне житло» та компенсації відсотків за програмою іпотечного кредитування. Про це повідомляє сайт «Журнал Житомира». Цьогоріч влада Житомира планує виділити з міського бюджету дев'ятнадцять мільйонів гривень на поліпшення умов проживання жителів міста.
дванадцять мільйонів буде направлено на проектування та реконструкцію вулиці Михайлівської та Майдану Корольова, чотири з половиною мільйони на реконструкцію скверу Замкова гора, півтора мільйони скерують на створення притулку для собак, а двісті сорок тисяч на будівництво та установки туалетів. Свідками новацій можуть стати усі жителі Житомирщини, і як поліпшиться їх життя та благоустрій, покаже час. А наразі цієї зимової пори усі ведуть боротьбу. Хтось зі снігом, дехто з ожеледицею. Та, поза сумнівом, усі мріють про безпечне пересування вулицями і автошляхами. Далі про статистику дискомфортів тижня. дев'ятого січня в центрі Житомира сталася аварійна ситуація. На вулиці Великій Бердичівській обірвався тролейбусний електропровід, що, власне, призвів до великих заторів. Зупинився електротранспорт, виникли перешкоди в русі автотранспорту. Версій кілька – зимні морози або зношеність електропроводки, яку не оновлювали понад п'ятдесят років. Кілька годин знадобилося ремонтникам, аби усунути пошкодження та відновити електропостачання. Журналістам ситуацію ніхто не прокоментував. Водогони обласного центру, прокладені понад двадцять років тому, не залишають без роботи працівників Житомирводоканалу. Чи не щодня бригадам комунального підприємства доводиться виїжджати на ремонтні роботи, пов'язані із проривами підземних комунікацій. Лише десятого січня було ліквідовано сорок два затори у каналізаціях та чотири прориви на водогінних мережах. Дещо ускладнила рух аварія на перехресті вулиць Гоголівська та Шелушкова. Ремонтні роботи на перехресті Шелушкова та Гоголівської, попри прогнози, затягнулися. Це не найсерйозніша аварія у місті. До того ж не перша і не остання. Адже щоб повністю оновити сітку водопостачання, потрібно значне фінансування, якого у міському бюджеті поки не знайшли. Цього тижня неприбраний сніг продовжував перешкоджати повсякденню людей.
На п'ятдесят процентів убираю сніг. Я водитель, я не хожу, я вибачаюся.
А їздити зручно?
Поки зручно, так. Да.
Снігу чисті, але дуже слизько йти. Значить, невчасно до цього прибиралися, я так вважаю. В порівнянні із Житомиром у нас краще, чистіше.
А звідки ви?
Володарськ-Волинський.
Житомира.
Плохо? Плохо. Везде наледнение, везде скользко, бугры. Я уже и падала не один раз. Поэтому плохо.
Погано, ну погано ходить скользко.
А в будинках, провулках?
В будинках, провулках у мене нічого, на Адмірала Щасного сім там непогано вбирають.
Погано.
Що саме вам не подобається?
Ну що, нічого не вбирається.
А далі у програмі розглянемо суттєві зміни у законодавстві та їх вплив на спрощення механізмів купівлі-продажу житла. Відтепер простіше купити та продати житло, адже менше часу заберуть походи в установи та інстанції в період підготовки документів. Зокрема, добре відоме бюро технічної інвентаризації. Нині у нотаріусів розширено спектр повноважень, а от для громадян такі зміни ніяк не впливають на цінову політику. Кому тепер простіше? Про це наш відеосюжет.
Ще до вступу нового законодавства в силу в управлінні юстиції проводили роз'яснювальну роботу та заспокоювали представників Феміди, що такі нововведення будуть зручніші.
Оскільки в кожному районі, в кожному місці є державна нотаріальна контора і є один, два, а то й більше приватних нотаріусів. Я запевняю, що це буде набагато краще, оскільки ці всі функції будуть виконувати юристи, а це вже говорить про те, що буде вчинені тих чи інших дій кваліфіковано, юридично грамотно і без тих всіх інших питань, які сьогодні вчиняють органи Б Т І.
В офісі нотаріуса Тетяни Стражник по-особливому триває робота. Вона разом з колегами готує необхідну документацію для здійснення першої угоди продажу нерухомості за новими правилами. Саме тому, попри постійну відповідальність, до нинішнього етапу ставляться по-особливому.
Юридичні документи, в принципі, такі самі, як подавалися, такі, такі і залишилися. Обов'язково потрібно перевірити належність на праві власності майна відчужувачу або продавцю. Потрібно визначити статус цього майна, чи є то спільне майно подружжя, чи сам продавець може особисто розпоряджатися, чи то є майно не набутому шлюбі. Потрібно тепер, окрім, скажімо, таких юридичних моментів, ми тепер ще і десь несемо відповідальність за технічну сторону цього процесу, оскільки ми вносимо дані в новий реєстр про об'єкт, про опис об'єкта майна.
Безперечно, такі новації збільшують навантаження власне на нотаріусів, втім, задля того вони пройшли додаткове навчання.
Ми не просто як нотаріуси маємо доступ до цієї системи, ми проходили відповідне навчання, ми здавали відповідні екзамени, тобто це не просто так, от нам надали доступ, ми цим займалися, ми це вивчали. І для нотаріусів реєстри не є взагалі новою системою роботи, тому що до цього часу, до дві тисячі тринадцятого року, ми працювали з іншими електронними реєстрами.
І як і всі новації, у нововведеннях потрібне відпрацювання механізму. І хоча новації лише розпочалися, вже тепер очевидно, простіше буде саме громадянам. Усі нотаріуси говорять про одне – недостатність роз'яснювальної роботи, а відтак створення міфів, зокрема про цінову політику.
Сплачується державне мито сто дев'ятнадцять гривень за реєстрацію права власності, сплачується сто двадцять гривень, це плата за надання витягу з відповідного реєстру, і сплачується так само кошти за перевірку відсутності заборон по, за кожним параметром, за суб'єктом або за об'єктом. Тобто, як на мій погляд, в цілому це ніяк не вплине на подорожчання там нотаріальної угоди, тому що всі ті самі платежі приблизно, да, більш-менш такі ж самі, сплачували люди при отриманні витягу в інвентар бюро, і так само платив потім покупець за реєстрацію права власності на своє ім'я.
Європа стане ближчою завдяки українським змінам у законодавстві. Відтепер одне реєстраційне вікно значно спрощуватиме процедуру купівлі-продажу або дарування нерухомого майна. Новий реєстр добре захищений. При його створенні використано весь досвід попередніх аналогів. А вже тепер служителі Феміди закликають не хвилюватися і не боятися здійснювати купівлю та продаж нерухомості за новими правилами. Деякі важливі акценти розставлено, втім залишається ще декілька тем, про які варто знати більше. Хто про що колядує? Як віншували колядками представники влади та духовенства області? Чи варто боятися грипу? Лікарі насамперед рекомендують дбати про власну імунну систему та раціон харчування. Де народжуються зірки? У Житомирі. Тут триває реалізація першого безпрецедентного телепроекту «Твоє майбутнє». Яку важливу місію виконують радіожурналісти і кого рятують не словом, а ділом? Про добрі справи дещо згодом, а зараз про традиційну цієї пори тему – Різдвяні свята. Колядки можна почути звідусіль і, виявляється, те, що бажають у ці дні, має здатність збуватися. А от перший заступник голови облдержадміністрації встиг і колядки прослухати, і про рік минулий прозвітувати. Далі пряма мова.
Хай променіє у
Ми підводили підсумки, і ви всі знаєте, що дванадцятий рік, в тому числі, і безперечно, дякуючи нашому духовенству, яке молилося за нас, як за владу, він був вдалим для Житомирської області. Багато з того, що ми задумали, зроблено. Великі грандіозні плани є на тринадцятий рік. І ви знаєте, що переконаний і щиро переконаний в тому, що все це відбудеться.
Хай променіє у серцях усіх.
І до інших тем тижня. Цього тижня на деяких інтернет-сайтах з'явилася інформація про буцімто зафіксовані в області випадки свинячого грипу. І хоча, аналізуючи статистику минулих років, вже очевидно, що різновидами грипу маніпулювали та спекулювали, а все ж таки декого таки вразила інформація. І це змусило журналістку Тетяну Іскоростенську провести власне дослідження, аби знати напевне, чи загрожує нам епідемія грипу цієї зимової пори та до яких порад лікарів варто прислухатися насамперед.
Зима мимоволі асоціюється з невід'ємними грипом та ГРВІ. Їх очікують з насторогою і певними страхами, адже щороку сумнозвісні віруси, як відомо, мутують. Грип та ГРВІ іноді набувають характеру епідемій і навіть пандемій. На сьогодні про епідеміологічну ситуацію в Житомирі та області компетентно розповідають лікарі інфекційного відділення міської лікарні і спростовують чутки.
На даний час у Житомирі Захворювання на грип, який був би підтверджений лабораторно, не виявлено. Всі зразки, які відбираються у пацієнтів, які поступають та звертаються до нас по медичну допомогу, з тих зразків грип не було виділено лабораторно. Проте переважає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Це такі як парагрип, аденовірусна інфекція, риносинцитіальна інфекція.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Саме такий вислів доречний і стосовно обізнаності населення щодо сучасних вірусів. Як відрізнити звичайну застуду від вірусу грипу та як попередити хворобу, консультують лікарі.
В первую очередь резкий подъем температуры до высоких цифр, свыше тридцати девяти. Причем температура нарастает не в течение суток или нескольких дней, а в течение нескольких часов. Наряду с этим появляются другие такие симптомы, как сильная головная боль. Дальше может появляться слезотечение, миалгии, то есть боли в мышцах и боли в костях. При этом у человека снижается аппетит, могут нарастать явления интоксикации, даже может появляться такие симптомы, как рвота, иногда могут появляться боли в животе, со временем насморк, першение в горле и кашель.
Обычно профилактику не медикаментозную. Режим, здоровый образ жизни в первую очередь, не нагружать себя, особенно сейчас праздники, различными там спиртными, и переедание тоже не должно быть. Витаминные продукты.
Бажаєш бути здоровим? Будь таким. Щодо цього кожен має свої поради та рекомендації.
Ну как, ножками, ножками, пять километров вокруг э, скверика, вот за Домом правосудия, пять-шесть кругов. Ну, все, а что ж тут что рассказывать? Быстро, медленно, быстро, <laughs> медленно.
Займаємося з фізичними вправами, ходимо в баню і своїм раціоном дуже спостерігаємо за своїм раціоном, тобто овочі, фрукти і все, що було свіже.
Тетяна Іскоростенська, Олександр Трачук. Спеціально для програми «Акценти».
Грип та застуди здатний подолати позитивний настрій. У цьому ми переконалися, завітавши на зйомки телепроекту «Твоє майбутнє». Там було все як у великому кінематографі, тільки в суттєво менших розмірах. А от емоції учасників проекту, тобто маленьких акторів, були навіть більше щирі і справжні, аніж у дорослих і визнаних акторів. Очевидно ж, єдине, участь у таких проектах додасть віри у себе та досвіду дітям, і згодом їм буде легше долати життєві труднощі.
Коли я виросту, я краще стану телезіркою.
Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Такі мрії мимоволі або свідомо виникають чи не в кожної дитини. Втім, шлях до Олімпу не такий вже й простий. Талант, помножений на наполегливу працю та ще банальне везіння, стають запоруками появи зірок.
Чого тобі, синку?
Але Антоніна Тугас, команда котрої щороку виборює призові місця на всеукраїнських та міжнародних дитячих фестивалях, зіркової хвороби немає.
Я знайшов у себе в кисть переважно діти. І лише ледь-ледь-ледь маленька дорослих.
Вона шукає таланти, знаходить і сприяє розкриттю незвіданого потенціалу маленьких співаків, акторів та гумористів.
І це для того, щоб
Дітей відбирали, ну, скоріш за все, це акторська пластичність. Це вміння володіти голосом і тілом. І це зараз ті, хто увійшов у другий тур, доводить. Таки, да, вони вміють. Було в проєкті в першому турі приймали участь сорок шість чоловічків, а у другий тур війшли двадцять вісім.
Це лише на перший погляд житомирський проект нагадує всеукраїнські.
Наступний учасник проєкту захоплюється журналістикою.
Насправді ж саме у твоєму майбутньому не лише споглядають на таланти діток, а й розкривають нові грані і навчають.
Правилам безпеки життєдіяльності. Я не бачила на жодного проєкту, який би що чомусь навчав, крім співу, ну, тобто там ще розкривав таланти. Це все роблять проєкти, а ось навчити ще вірно виходити, тобто потрапити в надзвичайну ситуацію може кожен і легко. А ось не кожен може знайти вихід легко і просто.
Це ти звільнив Огнільду? Я, допоможіть мені все виправити. Треба викликати службу порятунку. А як її викликають? За номером я його, на жаль, забула.
Це не просто монолог хлопчика на синьому фоні. Згодом це буде фрагмент феєричної та барвистої казки з елементами анімації. Зрештою, і актор в кадрі вже має досвід. Він переможець першого етапу телепроекту «Твоє майбутнє». А от у нього на руках дві крижинки. Дарма що їм по десять років, і вони цілком реальні дівчатка. Монтаж – велика сила, і сестрички вже це зрозуміли.
Е, Ну, ми будемо рятувати е, хлопчика, який не послухався своїх батьків і взяв е, в руки сірник і його запалив. Е, З сірника вилетіла е, Огнільда. Е, Вона була заперта декілька років.
Так відбуваються зйомки однієї з казок. Це вже п'ята серія. Саме за результатами таких барвистих і цікавих казок компетентне журі визначить фіналістів. А наразі у цієї малечі все як у дорослому шоу-бізі, тільки значно менших обсягах. Образи створює добра і водночас сувора тьотя Тоня, і навчає також вона.
Поставь мне ближе, вот сюда, да. И одна говорит, вот я поставила специально тебе, на эту ладошку смотришь. Другая говорит, на вторую ладошку смотришь, понятно? Иди на звук по этим.
А тим часом, окрім написання казково-реалістичних ситуацій, запису численних дублів і, зрештою, монтажу казок, тьотя Тоня, вона ж Антоніна Тугас, шукає відповіді на недитячі питання. Чому тепер, по закінченні виборчої кампанії, зникли спонсори та доброчинці? І де взяти кошти на подарунки дітям? Адже за жанром усіх талант-шоу по завершенні проекту повинні бути подарунки.
Переважно діти.
І наостанок про тих, кому важко цієї зими і хто допомагає долати труднощі. Попри засилля сучасних та модернових аудіовізуальних засобів інформації, обласне дротове радіо має свою аудиторію, яка, у свою чергу, прислухається до почутого в ефірі і також бере участь у створенні інформаційних приводів. Колектив обласного радіо відносно невеликий. Втім, вони успішно встигають зібрати інформацію з усіх куточків Житомирщини, навіть найвіддаленіших, і рятувати маленьких пташок. Чому так звані радійники думають не лише про журналістику? Ми з'ясували це. Таке привітання відоме багатьом.
Я рада вітати вас, шановні житомиряни та жителі Житомирщини. Зичу миру усім на землі і запашного хліба завжди на вашому столі. Це програма «У центрі подій». Перед мікрофоном працює журналістка Валентина Забродська.
Так розпочинається запис програми. Директор обласного радіо Валентина Забродська з гордістю розповідає про їх засіб масової інформації та його державницьку роль.
Ми завжди працюємо з людьми, і ми завжди працюємо для людей. І так, обласне радіо сімдесят п'ять років. Ми намагаємося об'єднувати навколо нашого радіо Житомирську громаду.
І хоча роботи у радіожурналістів вистачає, на початку зими у Валентини Забродської з'явився привід для печалі.
До весни з кожних десяти пташок виживає і доживає до весни лише одна-дві. І мені якось стало так сумно.
Синичкам, які мешкають в радіусі будівлі обласного радіо, пощастило. Ініціативу запропонували слухачі, а підхопили журналісти Іван Саюк та Олена Корж. Саме вони зробили таку собі піар-кампанію власним прикладом годувати пташок. І результат не забарився.
Їду в маршрутці і чую, як одна жінка розповідає поруч жінці, що сидить, і каже: ти знаєш, радіо розповідало, що тільки одна пташка доживає до весни, треба підгодовувати пташечок. Телефонують мої знайомі і кажуть: ну що це ваше радіо додає нам роботи? Діти тепер просять. Бабуся розповідала, що радіо сказало, що підгодовувати пташок, і діти пристали робити годівнички і вішати у дворі. Я тепер виходжу на зупинку у себе на Богунії, і мої сусіди кажуть: Валю, ну твоє радіо просто змусило нас зробити годівнички.
Олена Корж чаклує над текстом чергової радіопередачі. Втім, вже наступної миті журналістка стає винахідником і підручні матеріали за кілька хвилин перетворюються на годівничку.
Треба зняти ось цю наклейку. Вона заважає. Вона легко знімається, щоб дірочка не заважала власне годівничці, щоб туди вода не затікала.
Її треба тут загнути ось так. Ось. Тепер робимо двері, кудою пташки зайдуть. Я їх роблю округлими, такими як арочка. І десь починаючи десь сантиметрів з двох. Ножничками вирізаємо дверцята, відгинаємо. Отак. І з заокругленням вирізаємо поріжок. Отак. Щоб синичка не поранила лапки. З другого боку точнісінько такі самі дверцята. Коли прорізані перші дверцята, ними можна і як водостоком скористатися. Поділитися з вузолом, наприклад, залишками соку. Затягнулася петля, і годівничка готова.
І тепер працівники радіо стали аматорами-орнітологами. Вони знають тактику та особливості поведінки птахів, їх раціон і щоденно приносять з дому обід для синичок. І цілком можливо, що саме так і виглядає щасливе життя творчих людей.
Просто треба мати добре серце і співчутливе серце. І просто треба мати у цьому серці любов. І коли людина усе у житті треба робити з любов'ю. І якщо ти у цьому житті усе робиш з любов'ю, то у тебе обов'язково усе вийде.
Відтепер, коли п'єте сік, не поспішайте викидати тару. Згадайте, що лише дві з десяти симпатичних живих істот виживе в зимову пору, а врятувати їх може годівничка та жменька зерна. Круговертя складного життя дуже легко прикрасити добрими справами. Пийте сік, робіть годівнички з пакетів і спостерігайте за подіями навколо. Акценти цього тижня розставлено. Дякую за вашу небайдужість і до зустрічі за сім днів.